Привіт, друзі! Сьогодні хочу з вами поділитися історією, яка сталася буквально нещодавно з нашим українцем, який повертався з Польщі в Україну на кордоні. Шалена історія, тому раджу додивитися до кінця, поставити лайк цьому відео, зробити репост і, звичайно, підписатися, якщо ви досі дивитеся без підписки, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. Отже, сама історія сталася з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте грудня. тридцятисемирічний українець повертався з Польщі в Україну на своєму автомобілі на українській реєстрації. Це пропускний пункт Корчова. Там прикордонна служба побачила, що українець порушив правила дорожнього руху, і вони хотіли його оштрафувати. Звичайно, підійшли, попросили документи. Звичайно, для того, щоб це все оформити і відправити, я так розумію, до суду. Але українець мав іншу думку. В той час, поки там прикордонна служба щось там виписувала, писала, оформляла, він завів двигун автомобіля і поїхав. Тобто без документів і оминаючи все, що можна оминути, прикордонну службу, всі автомобілі, ну, хотів просто виїхати в Україну, перетнувши кордон, вже тепер нелегально. Звичайно, прикордонна служба не просто стояла і дивилася на нього, вони теж поїхали, перекрили дорогу, все ж таки зупинили і потім вже якимсь чином витягнули його з машини. Він не хотів виходити з автомобіля, він закрився в автомобілі, і вони через вікно, я так розумію, розбили вікно і через вікно його витягнули. Звичайно, за ці його дії в нього буде і штраф, і ще й судове рішення позбавлення волі на півроку. Ну, не зробивши таку дурницю, він би просто відбувся штрафом, який би треба було сплатити, і все. І поїхав собі далі, перетнув кордон, поїхав в Україну, при можливості потім з часом заплатив цей мандат. Але він вирішив по-інакшому, і чомусь і рішення було не в його пользу. Не знаю, звідки в нього така ідея світла з'явилася в голові, щоб таке вчудити. І тепер він має і штраф, і ще й судове зобов'язання, навіть може сісти. Ось і такі історії трапляються на кордоні при поверненні з Польщі в Україну за крок до своєї неньки України таке вчудити і заробити собі додаткові бонуси-плюшки. Не в позитивну сторону. Друзі, не порушуйте закон, чи ви на кордоні перетинаєте кордон, чи ви десь на дорозі, чи ви десь в магазині, чи ви десь на вулиці. Немає різниці. Не порушуйте. І проблеми вас оминуть. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Підписуйся, лайкай і коментуй. Слава Україні і дякуємо Польщі!